Вітаю! Сьогодні отримала замовлення, зроблене в інтернет-магазині компанії Ersag, і хочу з вами поділитися, що замовили, як воно виходить по ціні і наскільки це вигідно в компанії Ersag робити замовлення. Отже, ми замовили практично дитячий набір. Дитячий гель для душу концентрований з екстрактом ромашки, подорожника, гамамелісу 300 мл, концентрований. Дитячий шампунь також концентрований, можна і новонародженим 300 мл. Олійка для новонароджених об'ємом 200 мл. Для старшої дівчинки замовили зубну пасту от з полуничкою 75 грам об'єм. Для мамочки замовили комплекс вітаміну С, це аскорбінова кислота, апельсиновий екстракт і екстракт шипшини, що буде дуже доречно. І замовили новинку, відносно новинка в нас в компанії, це харчова добавка Діатек із вмістом екстракту приморської сосни. Це те, що потрібно для імунної системи, протизапальне і для нормалізації цукру підходить. Ось ми замовили 4 препарати. Так як ми замовляли це під час суперакції, які проходять в компанії Ersag два рази в місяць, в першій половині місяця і в другій половині місяця, то ми отримали іще додатково до свого замовлення подарунок наступні продукти. Повноцінні продукти, не пробники. Ось один із продуктів, який ми отримали в подарунок. Це рідина для прання чорної білизни. Це нового покоління миючий засіб, концентрований об'ємом 1 літр. Ще ми в подарунок отримали біошампунь 300 мл концентрат. Отримали в подарунок харчову добавку екстракт звіробою, це заспокійливий засіб. Ще один подарунок – це екстракт оливкового листя, водний розчин для імунної системи і освіжувач повітря разом з розпилювачем також у нас в подарунок під час суперакції. Отже, в результаті ми замовили 7 одиниць товару і 5 одиниць товару отримали в подарунок. Як результат, наше замовлення до оплати вийшло 2914 гривень за 12 одиниць товару. 7 замовлених і 5 отриманих у подарунок. Доставку нам оплатила компанія Ersag, так як наше замовлення по об'єму давало нам право на безкоштовну доставку. Отже, як ви бачите, такий великий набір можна замовити в інтернет-магазині компанії Ersag за доступною ціною.
І я всіх запрошую спробувати нашу продукцію, переконатися в її якості, ефективності і отримати задоволення від такого хорошого продукту. Запрошую, звертайтесь в особисті, і на всі питання я дам відповіді. Хорошого дня!